Будинки людей у цю мить горять у зноп новгородській громаді. Росіяни атакували їх ударними дронами. Пожежі після ворожих ударів вирували сьогодні і в середині буді. Ви дивитесь новини на межі у студії. Працює Ганна Томіна, і ми говоримо про найважливіше, що відбувається у всіх громадах Шосткинського району. Увечері 13 листопада російські війська атакували цивільну інфраструктуру знопногородської громади. Попередньо відомо про пошкодження у двох селах. У Зноб палає житловий будинок. Також у селі Голубівка вогонь охопив одразу три приватні господарства. Росіяни двічі за день били по приватних подвір'ях у місті середина Буда. Близько восьмої ранку ворожий півідрон влучив у двір місцевих жителів. Загорівся гараж, а вже по обіді ще одна атака. Цього разу дрон знищив житловий будинок. На щастя, люди не постраждали. Другий день поспіль ворог нищив Будинки в селі Кореньок Есманської громади вчора, 12 листопада, дрон атакував домоволодіння, у якому мешкали мати та син. Під час удару вони були відсутні, тож залишилися неушкодженими. Нагадаю, днем раніше, 11 листопада, росіяни вже влучали в інший будинок у цьому ж селі. Тоді помешкання згоріло вщент, але люди, які там жили, встигли виїхати. Укрзалізниця опрацьовує зміни у графіку руху регіональних поїздів номер 896 та 895, що курсують між Конотопом та Києвом. Як повідомили у прес-службі компанії, більш місткий поїзд вирушатиме з Конотопа о 6.50 ранку, а піковий поїзд номер 778 отримує додатково 200 місць. Детальний розклад залізничники пообіцяли опублікувати найближчими днями. Станом на зараз в офіційному застосунку Укрзалізниці немає потягів від Конотопа до Києва. Начальниця управління економіки Шосткинської міської ради Дар'я Гребенюк закликала мешканців громади тимчасово користуватися автобусним сполученням. У шостій місцева кав'ярня в час повного блекауту не тільки не призупинила роботу, а й стала своєрідним пунктом незглавності. Власники забезпечили роботу закладу завдяки придбаному генератору. Ускільки обходиться така енергетична стійкість і як не втратити віру у важкі часи, далі в сюжеті. Останнім часом генератори стали невід'ємною частиною життя чи не кожного шосткінця. День Олександра Леонтенка починається з того, що він вивозить та за необхідності запускає генератор у власній кав'ярні, розташованій на центральній вулиці міста. Чоловік говорить зараз без цього ніяк, коли почались відключення масою з минулого року. Придбали перший генератор за 39, щось близько 40 тисяч гривень. Ну, тоді ж були відключення 2,4, 2,6, тобто нормально. Він розрахований на 6 годин безперервної роботи і нормально справлявся. Потужності завжди треба трошки більше з запасом, бо, наприклад, от старий генератор, він на 7,5, це його максимальне, номінальне 7, Ну справлявся добре. не виникали кондиціонер. Хіба що Олександр розповідає, тоді ще у 2024 році подали документи на компенсацію частини вартості придбаного генератора за міською програмою. Чекали на гроші недовго. Десь ну щось пару тижнів, наскільки я пам'ятаю, компенсували 10 тисяч. Коли ж цьогоріч, на початку жовтня, після удару ворога по енергетиці шостка опинилася в блекауті, власники кав'ярні зрозуміли, старий генератор не витримує навантаження, адже вже почалися несправності. Тоді постало питання придбання нового. Ми хотіли на 10. Але він був, коли ми його вибирали. Його вже не стало, коли ми замовили в понеділок його купувати. Ми вибрали трошки менший на 9, Ну там 8-8,5 з робоча його. Тобто він вже з таким трошки більшим запасом, трошки стабільніший. і Він розрахований на 12 годин безперервної роботи. Цей генератор був щось трошки більше 40 тисяч. У час блекауту в шості. Ця кав'ярня стала своєрідним пунктом незламності, говорить Олександр. Два тижні поки в місті взагалі не було світла, то в нас тут був аншлаг дуже багато людей, бо не було ні газу, ні світла. Всі розетки працюють. Wi-Fi працює. Люди приходили навіть з переносками вмикали по декілька телефонів там зарядних пристроїв ноутбук і тому подібне. Тобто все працювало, всі заряджалися, приходили, пили і заряджалися, всі це пережили, пам'ятають. Тоді деякі підприємці вимушено закрилися, бо працювати лише на генераторі не дешево. Але Олександр говорить, головне залишатися з людьми. На заправку їздили майже кожен день і от з 1 числа там почались відключення. Десь два тижні якраз рівно ми рахували, світла не було взагалі. Тобто заживлювали з машини, яка стояла у дворі побутових споживачів, на комерцію живлення не було взагалі, і ми два тижні нуль світла було. Тобто ми зранку до вечора кожен день працювали виключно на генераторі. Ну за місяць в цілому таких от відключень і часткових е, порахували, що 40 тисяч пішло тільки на бензин, не враховуючи обслуговування, мастило і все інше. Олександр самостійно розібрався в роботі генератора і тепер сам виконує і заміни оливи, і технічне обслуговування нового. Нагадуємо, у шостій діє програма часткового відшкодування вартості придбаних генераторів через ускладнення енергетичної ситуації, попит на засоби генерації електроенергії значно зріс. В Окремі дні у нас поступало до 120 заяв на компенсацію за електростанції, так Тамара Михайловна? до 120. А це більше мільйона гривень за одну добу, ми повинні знайти компенсацію. І будемо шукати такі кошти. Будемо шукати для того, щоб людина відчувала, що нема електроенергії, завела свою електростанцію і працює в якійсь, якщо це необхідно. Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.